Добрий день, любі діти! Я бачу, ви сьогодні всі веселі, доброзичливі, ніхто не плаче і не вередує. Це дуже добре, молодці. Але, на жаль, так буває не завжди. Інколи діти починають вередувати, бо це на них нападає хвороба, вередливість і розпускає скрізь свої чари. Діти й самі не хочуть вередувати, але нічого не можуть зробити. Це ж чари. Ось як інколи це буває. Бурчить собі сестричка, така у неї звичка. На дворі, каже, вітряно, і платтячко не випране, і росяна травичка, і гратись неохота. Це знову на сестричку напала вередота. Ось така вона вередота. А як ви вважаєте, чи існують ліки від вередливості? Ось сьогодні ми з вами спробуємо їх знайти. Але спочатку уявіть себе вередливою тою дівчинкою. Який у неї вираз обличчя? Ану, покажіть мені, який у неї вираз обличчя. Отакий, да? Така вона нахмурена. Красиво хіба? Правда ж ні? Некрасиво зовсім. Приємніше дивитись на усміхнене, добре обличчя. І ось для того, щоб перемогти вередоту, ми повинні з вами навчитися змінювати свій настрій. Ось він був поганий, а тепер став добрий. А для цього нам потрібно потренуватися. І ми пограємо з вами в гру «Зміни настрій». А ну-ка, швиденько уявіть себе, що ви дуже злі. Отакі покажіть, які ви злі. Які ви злі. А тепер ми з вами станемо здивованими. Покажіть, які ви буваєте здивовані. А тепер ми з вами станемо радісні. А тепер покажіть, які ми можемо бути веселі. От такі ми можемо бути веселі. Отже, запам'ятайте, щоб перемогти вередоту, треба швидко змінити настрій з поганого на гарний. Зрозуміли?
Потренуйтеся іще обов'язково змінювати настрій. А є іще одна хвороба, яка називається сваркою. Вона відкриває діткам ротики, і з них вилітають лайливі, погані й образливі слова. Ось як це буває, подивіться. Дівчинка гарненька, хлопчик чепурненький. Посварились у дворі, щось не поділили в грі. Ти дурна, ти дурень сам, ну тобі я зараз дам. Так кричали діти, що здійнявся вітер. Сонечко злякалося, в хмарку заховалося. І пожовкла вся трава, потруйні ті слова. Геть побігло літо, на малят сердите. Листя враз поопадало, випав сніг, зима настала. Є слова жахливі, є слова лайливі. Не повинні діти слів тих говорити. Ось бачите, іноді люди можуть казати один одному ось такі образливі, лайливі слова. А чи приємно їх слухати, ми зможемо дізнатися з досліду. Ось у мене є скляночка з водичкою. Звичайною водичкою. Це ця водичка, уявімо, що це наше спілкування. А ось у мене є сіль. Сіль – це образливі, лайливі й неприємні слова. Візьму я ось ложечку солі з оцих образливих неприємних слів, покладу в скляночку водички, перемішаю. Ось, розмішається, зараз вона у нас розмішалася. Спробую, скуштую. Фу! Ой, як неприємно! Як гірко і погано! Ой, ну не, не хочу я чути ці образливі неприємні слова. А як думаєте, можна тепер забрати із скляночки сіль, ось ці неприємні лайливі слова із спілкування, можна чи ні? Нічого в мене не виходить, нічого не виходить, не можу я забрати сіль із скляночки води. Ось тому люди і кажуть, слово не горобець, вилітить не спіймаєш. Ось оцей гіркий присмак так і буде на душі у того, хто його почув. Тому не потрібно казати образливих слів. А ось, наприклад, спробуємо взяти іншу скляночку з чистою водичкою і візьмемо цукор, звичайний цукор.
Цукор – це будуть наші добрі, приємні і лагідні слова. Покладу в скляночку з водичкою ложечку цукру і також гарненько перемішаю. Так. Спробую зараз, що у мене вийшло. Зараз перемішаю, до кінця перемішаю, спробую, що у мене вийшло. Ммм, як приємно, як смачно, мм, як добре стає. Ось так і добрі, гарні слова в спілкуванні дають нам задоволення. Тож, який ми з вами можемо зробити висновок? Правильно! Не треба вживати лайливі погані слова, бо це неприємно. А добрі, лагідні слова дарують нам тепло і приємні відчуття. Недарма ж в народі кажуть: лагідне слово краще за цукор і мед. Запам'ятайте це. Ну що ж, сьогодні ми з вами знайшли ліки від дивних хвороб, так? Від вередливості, від сварки. І я сподіваюся, що ви ніколи не захворієте на ці хвороби, а будете розумними, добрими, гарними дітками. А зараз я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!